Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Ми з вами розглянемо цю геометричну задачу. Хочу сказати, що, на мою думку, вона не важка. Хочу вам <laughs> нагадати історію, що дуже часто я розглядаю геометричні, ну, тобто, в принципі, будь-які задачі. Тобто я перед роботою, в мене друга зміна у школі. Я там гортаю YouTube, знаходжу якусь там задачу, мені здається, що я її можу розв'язати швидше, ніж, наприклад, тут автор в нас там 15 з половиною майже хвилин розв'язував, чесно, не знаю, 15 хвилин 20 секунд. Я подивився на цю задачу, запам'ятав, що даються оці відрізки, пішов на роботу, в голові розв'язав. А зараз давайте натиснемо паузу і спробуйте розв'язати ви. Сподіваюся, у вас вийшло, сподіваюся, що у вас ще й вийшов, ну, такий найкоротший розв'язок. Той розв'язок, який мені, план, який мені прийшов на думку по дорозі на роботу, я вам все-таки покажу другим способом. А потім я прийшов з роботи і подивився на те, що тут не просто дається ці чотири відрізки, які я запам'ятав. Тут ще дається те, що ці два відрізки по 7 см рівні між собою. Тому задача перетворилася, ну, просто в досить простеньку задачу за 7 клас. Якщо подивитися уважно і побачити, що ще є й два рівних відрізки. Тому пропонується перший спосіб, це той, яким, ну, на мою думку, він тут, ну, найшвидший, мабуть. Я не знаю, може хтось з глядачів ще щось швидше знайде. Ми розглянемо трикутник. Тут у нас буде нехай точка К, тут буде точка Д. Ми проведемо висоту БК рівнобедреного трикутника СБД. Це означає, що ДК дорівнює К, тобто що ця висота є медіаною бісектрису, це означає, що це два шматочка по одному. Якщо я цю висоту позначу H, то в одному трикутнику BKC H квадрат це 7 в квадраті мінус 1 в квадраті, а в трикутнику BKA H в квадраті це 8 в квадраті мінус х плюс 1 в квадраті. Ну, ліві частини рівні. Прирівняємо праві.
І побачимо, що задача просто зразу закінчується. Враховуючи те, що х додатня величина, значить х плюс 1 дорівнює 4, х дорівнює 3. Все, вся задача. Вся задача. Тобто це якщо побачите, що два відрізка по 7 см. Я цього, не те, що я не побачив, я просто коли пішов на роботу, я собі в голові зафіксував, які відрізки даються. А те, що 2 по 7, ну не запам'ятав. І той спосіб, який я по дорозі на роботу собі в голові окреслив, я покажу другим способом. Тобто, якщо перший спосіб – це абсолютно на базі 8 класу, перпендикуляр, похила, висота трикутника, теорема Піфагора, то другий спосіб все ж таки на базі 9 класу. Якщо я цей кут позначу альфа, то в трикутнику 7, 7 і 2 я можу знайти косинус цього кута альфа 7 в квадраті плюс 2 в квадраті мінус 7 в квадраті, що ділиться 2 на 7 на 2. І це буде 1 сьома. В той самий час оцей кут, це, очевидно, кут 180 градусів мінус альфа. І тоді в трикутнику, я не буду вже буквами позначати, 8 в квадраті це х в квадраті плюс 7 в квадраті мінус 2х на 7 і на косинус 100, ну давайте напишу, 180 мінус альфа. Але ж косинус 180 мінус альфа це мінус косинус альфа, тобто це мінус 1 сьома. В результаті отримаємо квадратне рівняння. Ось таке, і враховуючи додатність х, отримаємо х дорівнює 3. Підсумки цієї задачі. Перший спосіб є таким, який найкращий, на мою думку, і я просто прив'язався до того, що два відрізки по 7 см, а тому маємо рівнобедрений трикутник. А другий спосіб є універсальним, тобто які б не були ці чотири відрізки, які задаються ось у такій конструкції, я завжди відрізок х цим другим способом універсальним знайду. А якщо повернутися все-таки до першого способу, то можна зробити висновок, що не треба сприймати задачу важчою, ніж вона є насправді. Я спочатку цю задачу сприйняв як більш важку. Вона виявилася зовсім простою, на мою думку. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, що ви давно підписані на мій YouTube канал, а хто цього не зробив, зробить після цього ролику. До побачення.